Nice! Я кажу, я знаю. Я скажу вам секрет, як перемогти, скільки в нього трофеїв, нагадаю.
Show you how it's done.
Тобі треба тренуватись. Опа, опа, а попади, а попади. Зразу бам! Все, вибачай, друже, я на колінах перед тобою піду плакати в подушку. Давай, бро. І давайте далі після цього едіт лютий. Так, сер, так, сер, сер, так, так. Скільки в нього трофеїв, нагадаю.
Show you how it's done.
Полетіли. Ну що ти граєш так, бро? Не бійся мене, тільтоняшка, бо я починаю боятись тебе. Давай, пока мені пора. Ну окей, я постою, хпшки відновлю. На! На! Супер! О! Тихо! Піддався, піддався перший раунд. Супер, як казав мій дід, я не п'ю колу, я мішаю новий спрайт. Маю купу флоу, вони важать терабайт. Ти забіг далеко, хороша ульта, бро. Прррр. Прррр, прррр. Я знаю, як проти таких грати, дивіться. Коли я виграю, я скажу, як я виграв. Nice! Я кажу, я знаю. Я знаю, я скажу вам секрет, як перемогти в людини, яка має 100 тисяч кубків у Brawl Stars на Менді. Якщо тут буде 200 тисяч лайків. Відходимо, відійшли, треба відхилитись і кидаємо. Нащупаємо зону. А, ось і він. Перша влітає. Супер, друга, оббігаємо, оббігаємо. Він писав, а вже ж переможе, щось по його грі не видно, що він перемагає, поки що нічия, дуже потужна. Можна сказати, сконцентрована, як цукор в Кока-Колі. Ну давай, братік, ну що таке з тобою? Скільки можна тягнути того кота? Не тяни кота, братан, його звати Іван, він і так вже натягнутий жорстко. Гаджет, гаджет, юзаємо гаджет, треба його налякати, щоб він почав відходити. І після того, як він буде відходити, бам йому натикати. Ну куди ти стріляєш, бро? Ти ж бачиш, що я відходжу, ну куди ти валиш? Ну... А! Мене зависло, ви бачили? Ну в мене ж зависло, ви бачили, я стояв на місці секунду, дві. Що ти тикаєш дизлайк? Ти в мене урона більше. В мене більше урона. То все-таки професійна якась людина. Артем написав нам у чаті гарного настрою. І тобі також, брат. Давай до трьох, давай до трьох. Я винесу його. Ми міняємо персонажів чи тільки на Менді лупашим? Пайпер ви просите? Берем Пайпер. Окей, базару зіро. I'm ready, починаємо. Окей, граємо, в нього 100 тисяч. Треба просто на full фокусі грати, оп, обійшов, ухилився і грати на контр.
Почекай секунду, братан, я маю ауру почистити. Все, почистив, нормас. Це, якщо що, методика моєї баби, вона так постійно робила. Ха! Куда? Добре, 2-1. Ой, 2-1, 2-0, ти виграєш. Бери кольта тепер, щоб було цікаво. Бо на Пайпер я не профі, а от на кольті я просто про. Або іншими словами, мастак. Є, я готовий. Wait a second. There you go. Ну що, братік, готуйся програвати мені. Це займе приблизно 10 секунд виграти тебе на кольтах. Бо, як казали класики, кольт тап-тап, кольт тап-тап-тап, кольт тап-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 тап. Ну що ти жмеш, бро, я бачу, ти не вмієш на кольті грати, так? Тобі треба тренуватись, хоча ти й маєш 100 тисяч, але це просто. Все, go, go, go. А, яка ульта! І на вашу думку, це перемога? Це перемога на вашу... Що ти лайк мені ставиш ти? Що ти лайкаєш мене? ГГС, братишка, наконец-то достойний соперник. 19 з 10. Він мене тролить? Бери Менді ще раз. Бери Менді. Все, я тепер граю на full фокусі. Бери Менді, і зараз ти побачиш, що таке достойний соперник. Після того ти вже не будеш нічого писати. Побачиш, побачиш, побачим, побачим. Бери, тикай ready. Все, дивіться сюди. Якщо я програю цю гру, видаляю кожному хейтеру Brawl Stars. Бам. Ну що ти, плаки-плаки, ну що ти? 100 тисяч кубків в тебе ж, та? А давай, а попади в мене, попади. Опа, опа, а попади, а попади, а давай. А...
No special candy for you.
Давай, давай, давай. Ультани, ультани, якщо не слабак, ультуй. Ультани, ультани, давай. Ультани. Якщо не слабачало люте, ультани 100 тисяч, ти замахав. Опа, слабачок, хороша ульта. Мені подобається, мені подобається твоя гра. Ай, оце не подобається, відвал. Все, граємо останній раз, тикай ready, останній раз. Давай на Гасі. Ні-ні-ні, давай на Менді, я відімщу, я тобі говорю. Я хочу, знаєш, що зробити? Щоб ти от в моменті вечором лягав спати, оце. І тут тобі прилітає думка в голову. Мене обіграв Рома Факти на Менді. Я мав 100 тисяч кубків. Я мав 100 тисяч, він обіграв мене. Так що дивись сюди, бро. Шансів в тебе приблизно 0. Так само, як вийти в магазин і щоб там було все, що тобі треба в одному магазі. Приблизно 0.
Nice, Штефан! Штефан, nice! Штефан, nice! Штефан, nice!
Sweet and
Штефан! Штефан, nice! Штефан, nice! Штефан! Штефан, nice! Штефан! <laughs> Що це означає, сам не знаю. Опа, ну ти й ухилився, ну ти й ухилян, братік, ну ти й ухилився, ухильнувся, братан. І получив по затилку, братік. Не обертайся до мене спиною, бо зразу бам! А що ти, плаки-плаки, братік? На! Боже, 2-0 попустив! 2-0! А що це стало? 100 тисяч кубків! Мене звати не Андрій, не Петро, ей! Мене звати Роман Про, я качок, забираю тебе, як ти саме АВП! І це було на КТ, твою тіму тупо Б. Nice. Все, вибачай, друже, я на колінах перед тобою піду плакати в подушку. Давай, бро, гуляй, гуляй. Дякую за гру. І давайте далі після цього едіт лютий.
Легенда, я є купа причин.
Так, сер, так, сер, сер, так, так. Окей, нормально, наказали 100 тисяч, а ви в мене вірили, що я хоча б раз виграю? А ну напишіть.